Протиповітряній обороні вдалося збити 29 ракет, які випустив по Україні ворог. Від учорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку Росія гатила по Україні ракетами морського, повітряного та наземного базування із різних напрямків.
Із 21 години 17 травня по 5:30 ранку 18 травня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Загалом випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони України знищено 29 крилатих ракет.
У повітряних силах Збройних сил України наголошують, що навіть при успішній роботі протиповітряної оборони уламки збитих в небі ракет обов'язково повертаються на землю і несуть серйозну загрозу життю людей. Тож людей закликають не нехтувати правилами безпеки під час сповіщень.